А що ти робиш?
Ремонтуй будинки.
А для кого?
Дашинки.
Ух ти! А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Будівельником.
Так. А чому?
Щоб був усіх дим.
Щоб у всіх був дім, так?
Привіт, це я, Дмитро Рубухов. І я люблю і я хочу стати блогером. Мені 6 років. І я полюбляю сфотографувати, знімати відео. І я хочу, щоб на мене був мільйон підписників на моєму каналі. Мільйон.